Олександр Леонов, політолог, долучається до ефіру. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олександре, ну така цікава теза пролунала: сімсот міль... допомога на сімсот мільярдів. Зважаючи на те, що Європа в сукупності з лютого дві тисячі двадцять другого року виділила Україні сімдесят мільярдів євро фінансової та гуманітарної допомоги і шістдесят два мільярди євро військової допомоги. Допомога на сімсот мільярдів. На скільки років вона може розтягнутися?
Питання до Європи, насправді, але прецеденти є. Під час е, економічної кризи дві тисячі восьмого року, здається, коли була Греція е, фактично в стані дефолту, Євро-, Європейський Союз знайшов навіть більше грошей для однієї країни, для того, щоб врятувати її економіку і, власне кажучи, економіку всієї Європи. Тому е, це завдання не є чимось надзвичайно фантастичним. Питання в політичній волі і питання в тому, чи будуть знайдені серед лідерів країн Європи консенсус щодо цього питання. Бо, вочевидь, що ці гроші виділятимуть переважно країни, які є лідерами Європи. На жаль, зараз немає Великої Британії в, серед європейських країн, яка би могла долучитися. Але я думаю, що Велика Британія буде допомагати без цієї програми, навіть за межами Європейського Союзу. І е, тут дійсно важливий момент, щоб це питання було прийнято на рівні Європейського Союзу. І тоді воно буде виконуватись е, автоматично. Е, знаєте, є важливий момент, коли ми говоримо про збір у Макрона, і що дві країни, Польща і Німеччина, вони стали в позу щодо відправки військ. Тут не треба забувати, що ці дві країни перебувають у виборчих кампаніях фактично. У Німеччині
Ми ще про це поговоримо, пане Олександре. Найголовніший момент – ці сімсот мільярдів Україна має бути, буде повертати, як і більшість грошей, які нам надавали саме європейські партнери.
це знову ж таки питання для обговорення, бо це може бути і допомога, і це може бути, ну, дійсно якийсь кредит, який буде наданий на дуже низьких відсотках. Можливо, це буде гібридний варіант, як це відбувається. І, на превеликий жаль, дійсно, це питання достатньо, достатньо дискусійне і питання не обговорене. Тобто з'явилася заява, цифра, але от технічні деталі з'являться згодом. І знаєте, буде важливо, щоб ці технічні деталі з'являлися, бо якщо ця розмова перейде з питань просто заяви в технічну роботу, то це означає, що це, це питання вирішується. До речі, якщо ми говоримо про, про виділення грошей, ми маємо не забувати одну важливу річ, що більша частина заморожених російських активів, це з трьохсот мільярдів, приблизно двісті сімдесят мінімум, знаходиться в країнах Європейського Союзу. Тільки в Бельгії заморожено приблизно сто дев'яносто — двісті мільярдів російських доларів. І таким чином половину цієї суми Євросоюз може знайти, якщо конфіскує російські активи на користь України.
Так, але ж там такі юридичні процедури, що це теж, якщо і станеться, то здається, що це розтягнеться на роки. Просто зараз це питання щодо того, на яких умовах нам дають гроші, дуже гостре і дуже критичне. У зв'язку з тим, що ми думали, що від Сполучених Штатів ми отримуємо допомогу безповоротно, ну принаймні до того, як Конгрес шістдесят мільярдів ухвалював нам вже на умовах того, що ми будемо повертати ці гроші. А ми ж думали, що ну, попередні принаймні суми, транші, які виділялися, вони ж виділялися як гранти. І е, по суті, для нас зараз велика несподіванка, те, що е, на тепер нам треба розрахуватися за всю надану допомогу, а всього Сполучені Штати надали теж там сто з гаком мільярдів, починаючи від лютого дві тисячі двадцять другого року. Це, це теж, до слова, йде в розріз із тим, що сьогодні вночі заявив Дональд Трамп. Ну, для, вночі для нас, для українців, про триста п'ятдесят мільярдів. Цифри, які надають економісти і фінансисти, вони, ну, інші. Я зараз точно скажу, що це йдеться про дослідження Ukraine Support Tracker, Інститут світової економіки Кіля. Про це говорить, про те, що саме Сполучені Штати дали нам шістдесят чотири і п'ятдесят мільярдів євро фінансової та гуманітарної допомоги. Тепер давайте повернемося щодо е, військового контингенту. Макрон був першим, хто, в принципі, заговорив про те, що французькі війська можуть тут бути на території України і захищати нас у війні Російської Федерації проти України.
Так, і на превеликий жаль, тоді, коли він про це заявив, Україна майже не відреагувала на цю ситуацію, хоча треба було її розвивати, треба було її переводити в практичну площину. А зараз, можливо, з'явилися певні нові умови, оскільки цей контингент обговорюється в рамках вже Європейського Союзу, бо тоді Франція була готова від, просто відправити свої війська без всяких прив'язок до рішень Альянсу чи Європейського Союзу, тому що у Франції є такий механізм – іноземний легіон.
Зараз, коли говорять вже про цифри цього контингенту, говорять про тридцять тисяч, говорять, що треба його збільшити. І позитивний момент, наприклад, що Нідерланди проголосували про необхідність відправлення військового контингенту, вочевидь, що в Європі буде достатньо важко набрати цифру в сто тисяч, на превеликий жаль. Але <clears throat> важливо, щоб була конкретика за будь-якої цифри, бо давайте будемо чесними, що головне, щоб тут були присутні іноземні війська, європейські війська, і в тому числі Великої Британії, Франції. І дуже хотілося б Німеччини, хоча це, знову ж таки, під великим знаком запитання. Але е, просто питання в тому, що Росія, як би вона не заявляла, як би вона не кричала про законні воєнні цілі, насправді там в Москві сто разів подумають перед тим, як завдавати удару по іноземним контингентам європейських сил.
Це правда. Пане Олександре, щодо санкцій. Коли е, американці говорять про те, що будуть долучені європейці до переговорного процесу, то саме е, це відповідь «так, будуть долучені» виникає саме в контексті того, що вони ж запровадили значну частину санкцій проти Російської Федерації. І коли е, треба буде говорити про те, щоб цей санкційний тиск послаблювати, от тоді нам знадобляться європейці за столом переговорів. Як ви гадаєте, як е, швидко здадуться, умовно, наші європейські партнери і е, дадуть згоду на те, щоб знімати обмеження з Російської Федерації? І як швидко, в принципі, цей діалог розпочнеться, саме діалог про те, що давайте знімайте обмеження?
Тут є цікавий момент, насправді дуже цікавий момент, бо з одного боку американці кажуть, що доведеться знімати санкції з Росії, але найбільш серйозні санкції щодо росіян в Європі, вони запроваджені проти газового комплексу фактично. От те, що Росія майже не продає у порівнянні з попередніми обсягами газ в Європу. І питання в тому, що Трамп тут же казав, що Європа має купувати більше американського газу і нафти. І це суперечить е, двом питанням, бо американці, вочевидь, хочуть заробляти разом з Росією. І от ця інформація, що, мовляв, росіяни запропонували розробку арктичних родовищ разом з е, Америкою. Але, з іншого боку, є важливе питання, бо без Європи Росії буде дуже складно продати всі ті обсяги. Бо е, «Газпром» минулого року став найбільш збитковою компанією Росії, хоча раніше він фінансував російські забаганки щодо пропаганди, щодо гібридних війн за кордоном і так далі, і так далі. Тобто зараз у Європи ключова позиція. Якщо Європа не погодиться на відновлення е, співпраці і скасування санкцій, то Росії просто ті обсяги буде важко продати кудись в інший момент. Але, знаєте, тут є ще один важливий і цікавий момент, бо якщо Росія погодиться розробляти родовища в Арктиці з Китаєм, у, з Сполученими Штатами, а Росія обіцяла розробляти їх з Китаєм, то Китай, який зараз купує максимальну кількість російських енергоносіїв, може відмовитися. Тоді куди Росія буде все це продавати? Не в Сполучені Штати, які самі розроб... говорять про те, що вони будуть максимально збільшувати видобуток. І от е, питання в тому, як на мене, що зараз е, питання впирається в необхідність і для Росії, і, на превеликий жаль, в цьому бере участь представники МАГА, е, Ілон Маск, про ультраправі сили в Європейському Союзі, які мають начебто перемогти, і тоді вони будуть працювати над тим, щоб зняти санкції. А от щодо інших політичних сил, таких традиційних в Європі, тут Європа може встати в позу і знайти можливості тиснути на Америку. І тут і цікавий момент, бо Трамп почав торгівельну війну з Китаєм, а без Європи в цій торгівельній війні Америка зазнає дуже значних втрат, бо потрібна консолідована позиція. І от ми, коли про це говоримо, що це, це показує, що ситуація насправді достатньо складна для всіх сторін. Так, американці хочуть домовитись з Росією і потім запросити Україну і Європу, але Європа і Україна мають важелі для того, щоб не просто не погодитись, а й тиснути на Америку.
Цікава думка. Дякую вам. Олександр Леонов, політолог, долучався до нашого ефіру. Говорили ми про те, які зараз рішення можуть ухвалюватися в Європейському Союзі, зважаючи на тиск, який бачимо з боку Сполучених Штатів.